Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. На жаль, не цікавий став мій канал для людей. Ну, є такі люди, які так вважають. Мені не треба, щоб мені на голову ставили корону, чи я сам її собі поставив. Мені взагалі абсолютно все одно. Ну, кожна людина вирішує для себе, що їй треба. Моє діло показати, що в житті можна зробити. Моє діло показати можливості техніки, яка дешевша за аналоги по можливостях в першу чергу. А ваше діло купити трактора, який вам подобається, який ви собі виберете. Я тут не сиджу і нікому нічого не нав'язую. В основною провідною ідеєю мого каналу, я вже 100 разів це казав, завжди було пояснення, в першу чергу, це основне, різниці між мото і міні-тракторами. І другою такою, можна сказати, стержнем того каналу було дійсно демонстрація можливостей тракторців з ремінним приводом і фактичне доведення тези, що тип приводу не впливає на можливості агрегата, якщо шасі в нього з аналогічного трициліндрового трактора. Тобто, чи там один циліндр, чи два, чи три, чи пів циліндра, це абсолютно апріорі ніяк не може вплинути на можливості техніки, коли маса і трансмісія, тобто надійність загальна трактора, лишається тою самою. На жаль, досі є люди, я зобов'язаний просто це все показати, оскільки такого маразма я не читав давно, які вважають, що це ми всі кругом дураки, а по факту вони щось знають краще. Давайте подивимося один з коментарів. Чисто від себе добавить чоловік, що не дуже цікавим став канал. Трактор за його ціну, тобто ДМТЗ 254Б, не вартує уваги і відео на 25 рік. Чисто моя думка. Добре, це ваша думка, ви маєте на неї право. Тобі потрібно брати було ДМТЗ 244, це да. А цей конструктор, зауважте, не вартий уваги за 4 плюс тисячі доларів. Смішно, якщо його буде хтось купувати за 4 куска. Була б ціна до 3000, да, без проблем. А так це фігня. Сказав чоловік. Почнемо з того, знову ж таки, догма, ідея каналу — це доводити зворотнє. Я це успішно доводжу вже 5 років. Успішно.
Інша догма, дуже цікава, про конструктор. Це модернізована версія Шифенга 244, де виправлені майже всі недоліки. Далі, мені потрібно, особисто мені, було потрібно брати ДМТЗ 244. Їх там три версії тих 244 ДМТЗ. Тим не менш, трактори від 250 тисяч доларів, так, в яких абсолютно немає різниці ніякої по, грубо говоря, так. Давайте візьмемо так трошки грубшечко. В можливостях з тим же ж ДМТЗ 254Б. По факту, дивіться, як виходить. Ціна кожного трактора має чимось зумовлюватися. Його конструкція, відповідно, там і так далі. Давайте побачимо далі. За 300 тисяч, там, допустимо, 244Х на 3 гектари. Ну, звісно, мабуть, я більше грошей, можливо, там захотілося б мені, я його взяв би. І, відповідно, що я мав зробити по логіці коментатора чоловіка Валентина? Зрадити ідею оцю максимум за мінімум. Тобто, що можна взяти трактора дешевше, який не буде поступатися по можливостях і надійності іншим тракторам. Що ми маємо? Оце все тут написано. Я ніколи не зрадив би цієї ідеї. Конструктор дійсно в такому плані, можна сказати, мототрактор, який потребує серйозних доробок. Однозначно. Я не винен, от пише людина, він не винен, що він не зробив аналіз. Висновки. Забуваю, що 26 рік на носі. І 24-ки міні-трактори, а не мототрактори. Де тут мототрактор? Питання. Просів в ціні від 21-го року вже можна купити з рук 4500-5 тисяч без проблем. Із колією, вагою, колесами, трьохточки і все решта. І це міні-трактор, а не мото. Це буде та сама вага, ті самі колеса, та сама трьохточка і той самий вал відбору потужності. Люди, думайте, аналізуйте. Бред, бачите, це правда виходить, це в людині це правда. От думайте головою, це ваші гроші. Правильно. Треба думати головою, це ваші гроші. Починаємо з малого. Ціна трактора ДМТЗ 254Б. Давайте. Давайте просто, ну, це все дуже просто. 181,5 тисячі гривень. Ось, будь ласка, на сайті я всі посилання лишу в описі. Скажіть, що тут немає? Тут є повний привід. Тут є вам трьохточка і вал відбору потужності. Тут є високі колеса 9,5 на 24, як в Шифенгів 244C. Тут є трансмісія з Шифенга 244C 4 плюс 1.
Ось навіска, гідровиходи, виносні гідроциліндри, так як в трьохциліндрових тракторів. Передній редукторний міст. Все це можете побачити в мене на каналі. Тільки вкорочений, як в Шифенга 244C. По каталогу ми замовляли його з завода Шифенг. Він іде такий самий, тільки вкорочений на 20 см, як в Шифенга 244C. І як в Шифенга 354 Цешки. Повернемося до твердження. Написано, що з колією, з вагою, колесами, трьохточка і все решта. І це міні-трактор. Правильно, це робить міні-трактора міні-трактором. Що тут не від міні-трактора? Це база Шифенга 244C. Тут просто стоїть одноциліндровий двигун. Чого він тут стоїть? Щоб трактор був дешевший. Мене просто трясти починає від таких коментарів дурних. Тепер подивимося на Шифенг оцей. В нього такі самі колеса. Тут все написано. 4 плюс 1 на 2, така сама там коробка. Це стаміці коробка. Кліренс такий самий, 29 см. Колісна база така сама. 100, метр 56 в ДМТЗ 254Б і метр 57 тут. Тепер дивимося, тут колія ніби там регулюється, перекидається диск. Колеса 6,5 на 16 і 9,5 на 24. І радіус розвороту теж такий самий. Вся така сама система. І споряджена його маса тонна 350. І порівняємо 100 на 280, по документах, здається мені, чи то на 290 в ДМТЗ 254Б. В цього. Різниця в масі між двигунами SF-138 і КМ-385 всього 24 кг. Тому що це здоровий чугуняка, великий баняка. От і все. Тут, відповідно, радіатор, бак, це все відноситься до двигуна. Різниця в ціні між цими двигунами 30 рівно в Україні, рівно 30 тисяч гривень. Щоб тут зробити <clears throat> замість ремінного приводу прямий, треба поставити в зборі колокола сцеплення, який коштує 21 тисячу гривень. Давайте грубо візьмемо 20 тисяч гривень. Тобто треба додати сюди 50 тисяч гривень. Це мотори разом зі сцепою, щоб викинути ремні. І це стане Шифенг 244 цешка. По всіх характеристиках. Абсолютно по всіх. І він стане ось такою ціною, бо цей двигун буде складніший і це все в реалізації. Ще не забудьте додати оснастку двигуна, 2 НШ насоси додаткових, окремих, і радіатор. Все.
А, і генератор. Це все коштує. І плюс робота, зборка, оце все, і ось у вас виходить кінцева ціна трактора. Трактор став на 75 тисяч гривень дорожчий, тільки в ньому не змінилося ніхуя. Його можливості не змінилися, оскільки крім мотора там нічого не помінялося. Якщо я заміню в тракторі, наприклад, Кентавр 160B, мототракторі, в якого коробка з мотоблока, мотора на трьохциліндрового, він стане міні-трактором, як ви думаєте? Він міні-трактором не стане. Якщо ви думаєте, що мототрактором можна називати трактора, в якого ремінний привід, але в якого трансмісія стоїть з трьохциліндрового, роздатка з трьохциліндрового, передній міст з трьохциліндрового, гідропідсилювач з трьохциліндрового, навіска з трьохциліндрового, вал відбору потужності з трьохциліндрового, колеса з трьохциліндрового, і це просто в ньому буде питання, що там одноциліндровий мотор, і це стане мотоблок на колесах. Якщо на Шифенг 244 цешку трьохциліндровий поміняти мотор на одно- чи двохциліндровий, в нього зміняться його можливості і надійність. Це повний бред, вибачте. Людина мені хоче доказати, що оце я дурак. Треба аналізувати, це ж міні-трактор виходить, а не мото. Тобто, по його словах, в тих всіх відео, які я показував себе на каналі по цьому тракторі, немає того всього, що він написав. Ви можете ознайомитися на цьому сайті, ваш сайт перед носом. Тут все з трьохциліндрового трактора, крім мотора. Зроблено це для того, щоб цей трактор був дешевший. Він не може бути конструктором, бо там замінений тільки двигун. То що, трьохциліндрові всі трактора теж конструктора виходять? Бо там, ну, відповідно, вся така система. Де тут конструктор, що в ньому треба змінювати? Що в ньому треба підсилювати? Що в Шифенгу 244 треба підсилювати? І тепер скажіть мені, будь ласка, де за 21-го року можна за 4500, за 5000 купити такого трактора? І плюс, що головне мене бісить, людина радить купляти беушного трактора. Скажіть мені, будь ласка, чи в будь-який момент часу людина, яка шукає будь-якого трактора в себе в регіоні, вона знайде в ідеальному стані за такою ціною беушного трактора і буде мати можливість його в ту саму секунду купити, і їй привезуть його під хату. І це буде беушний трактор. Легким рухом руки переходимо на Агроріо. І дивимося в діапазоні 4-4,5 тисячі доларів ціни тракторів. Це 30-річний Кубота, більше ніж 30-річна Кубота, задньоприводний ДТЗ 2010 року, це 15 років трактору з КПП 3+1 на резиновій муфті, яка в рази, ну не в рази, яка на порядок слабша за систему ДМТЗ 254Б і Шифенга 244.
Трактор японський, напівяпонський, напівіндійський, напівкитайський Соліс 20-ка, який з малесенькою колією і так далі. І маленький, легенький, і він зовсім не покаже тих можливостей. І він, знову ж таки, не новий. Шифен 244 22 року, за якою ціною? Скаут Т-18, от мототрактор. От я вам покажу зараз. Чому це мототрактор? Тому що коробочка тут важить 80 кілограмів, а не 400, блядь, 50, як в ДМТЗ 254Б. Цей тракторець важить в зборі стільки, як сама коробка в трактора ДМТЗ 254Б. Як можна одним словом називати ці трактори? Людина ж от рекомендує за 4 тисячі підшукати беушні варіанти. Донфенг 2006 року, а чо не 21-го? Донфенг 2007 року. Заїжджений теж вже не як-небудь. Бачите, він без передка, до речі. Кубота 88-го року, яка... От, ну що це таке? Він покаже ті можливості, той кліренс, ту колію, як той самий оцей трактор. Які до нього запчастини? Прикарпатець 90-го року, 21-го року є Шифенг. Джинма 244, добре, 400 2011 року. Це абсолютно не нові трактори. І чи пасують вам не нові трактори, яка вам доля невідома дуже часто? І чи вам вийде його вдало купити? Хай вам в коментарях напишуть. От є 23-го року трактор. На тій самій резиновій муфті, але на шасі 3+1. На слабшому шасі. От 19-го року ніби Донфенг, але це пише взагалі була 244. От кросер, мототрактор. Далі саморобний. Фотон Європарт 6-го року, от яка ціна. Скільки тому трактору вже часу, яка там резина, який там стан всього. Ви будете купляти не нову техніку без гарантії за такі гроші. Але ж тут чоловік написав, що можна без проблем за 5 тисяч купити з рук. Це що, на кожному кроці бабка на базарі разом з батарейками продає трактори беушні? Да, це бред мені, це мені бред. Це мені бред. Я тут так написав, такий злий. Це шасі Шифенга 244. Яку правду ви знаєте, ви можете сказати? Угу. Повноцінні. А, цей неповноцінний. Чим він неповноцінний? Раніше говорили неповноцінний міні-трактор, бо не було гідропідсилювача редукторного моста і навіски хорошої. Тепер це все є. От. І чого це має до фірми, до ДМТЗ?
А чому це має попит їхній продажі знижувати? Це навпаки збільшує попит продажів, що за такою ціною різниці з трактором, який на 75 тисяч гривень дорожчий, вибачте, це правда. Тому що від перестановки доданків сума не міняється. Я, знову ж таки, тут поставлю двигун 100 кінських сил. Маса трактора і надійність його ходової частини від того не зміниться. Чи ви, блядь, того не розумієте? Як це можна не розуміти? Цього, ну просто, це просто бред. Реально, це для мене бред. Прочитайте ці коментарі уважно. Це повний бред, поставте на паузу. Це можна беушку взяти за 4300 вже безпроблемно. Слабшу і стару. Ага. Бачите, це є як є, правда. Виходить, це правда. Це я вас всіх обманюю. Виходить так. Зайдіть на сайт Шифенг, подивіться по номерах і так само Шифенг 244 і 244 Цешка. Там різниця в них передній міст редукторний, так, є гідропідсилювач. А КПП і задній міст ідентичні. Тільки що там зроблено на прямий привід. Так само тут є можливість зробити прямий привід. Зараз я вам покажу. Ось це місце, де виходить паразитна шестерня на вал відбору, а отут це виход на щеплення, на первічний вал. Тут глушиться ця система, тут виходить по-іншому. Просто знімаєш кришку, міняєш косозубу шестерню напряму. Бокову, тобто. Все, ви розумієте? Ви розумієте, в чому геніальність взагалі тої схеми? Так само з тим трьохсекційним розподільником. Ви можете купити ДМТЗ 255Х, КПП 3+1 без такої гідравліки на одному маленькому циліндрі. От. З меншою масою, ніж цей трактор, але він буде трьохциліндровий. Буде ніби менше двигун ричати. І в нього теж буде редукторний міст, і в нього теж буде гідропідсилювач керма, як і тут. І тут все це безпроблемне. В чому, питається, суть таких тракторів в першу чергу? Щоб скинути ціну трьохциліндрового мотора і скинути ціну прямого приводу, який є 20 тисяч, і реалізації цього прямого приводу, і ціну зборки, щоб потім він був дешевший. Дайте відповідь на запитання, який дебіл ще порівняє трактора, який важить втричі більше за середнього мототрактора, який має шасі, уважно слухайте, в трактора найважливіша частина, це база, на якій він побудований. Мотор може бути який хочеш. Живий приклад — мототрактори Кентавр 160 і Зубр 240 Монстр, в яких однакова коробка, але між моторами різниця вдвічі по потужності. Тільки в них різниця по можливостях однакова. Абсолютно. Тому що маса в них приблизно однакова. Ну добре, Зубр чуть більше, в нього ширші задні колеса.
Де міняється, де взагалі закопаний собака? І що взагалі в людей в голові? Ну, і не просіть мене, щоб я не реагував на такі відео, того, що чоловік живе в своєму вигаданому світі. І він не розуміє поняття, що просто це один циліндр двигун, який поставили замість трьох циліндрів на шасі Шифенга 244C. Ви це можете осягнути взагалі? Чи це дуже складно? І скажіть, що тоді з можливостей трактора зміниться? І доведіть мені, що можна взяти за такі гроші. Ви ж казали, нового трактора можна купити. І питання в наступному: БУшка трактор. Ви зможете в будь-яку секунду часу, знову ж таки, підібрати собі трактор в вашому регіоні з доставкою додому і так далі за такою ціною? Чи не буде це вам конструктором потім беушний трактор 20 плюс років? Ні? Не буде? Чи японець може не буде потім конструктором? Боронь Боже, щось станеться. Труси последні зніме з вас? Ну скажіть, будь ласка, це от приклади, можете подивитися, давайте зайдемо на другу сторінку. Це просто, знаєте, це ж не я придумав, я ці оголошення не викидав сам. Нічого не вигадував. От Сінтай 224 на КПП 3+1. Донфен 250. 8-го року. Де я ж щось тут не бачив. 4100, Сінтай 220. 244 11 року 4300. Я не бачу нових тракторів тут. Т-25 може хочете купити, в якому, блядь, більше вкласти треба, чим на ньому працювати. 354 L можете купити. Не новий трактор. Була 254. 4200. З КПП 3+1. З КПП 3+1. З КПП хуй зна скільки. Бо це японці. Це японці, дивіться, які вони які роками вони. 40 літ. 40 літ задніприводні японці коштують, блядь, стільки. Ви взагалі розумієте, що ви верзете, чоловіче, пане Валентин? Я вас прошу, щоб ви просто не позорилися, бо це просто я терпів, терпів, я не можу терпіти. Я вас не ображаю, я вас просто хочу поставити на шлях істини, ви з того шляху збилися дуже сильно. Якщо я тут поставлю 3 циліндри, трактор просто стане 255 штук. І все! Все, що зміниться, зміниться його ціна, ви розумієте? Тоді нахуй він буде всраний, типа. Ну, в такому сенсі. То нащо буде моя робота? Я ж добивався його, щоб він був отакою ціною, а не ось такою. Включіть калькулятора, відніміть значення. 70 йобаних 5 тисяч. Різниця між тими тракторами. Це мало? Це купити купу навісного. Це купити фрезу, плуга і культиватора. Тобто я чи інші люди мають заплатити 255 тисяч, щоб трактор просто мав 3 циліндри. І він не був, а, надійніший, не мав більших можливостей в роботі на землі і не був настільки там тихіший і комфортніший в роботі. Він не буде комфортніший в роботі. У нього навіть підлога не рівна, у нього речах між ногами.
По факту, це не робить цього трактора поганим. Це не робить його поганим, це один з найнадійніших і найпростіших цей Шифенг 244 цешка. Так в цьому весь і сок, в цьому весь прикол і вся геніальність тої ідеї і цього трактора ДМТЗ 254Б. Що тут поміняли на мотора ідентичної потужності, він просто більш гучний і менш такий, скажімо так, рівномірний в роботі, бо один баняк здоровий. І зробили його на, блядь, на 75 штук дешевшим. Так це ж геніально, це ж для вас я зробив. Я зробив того самого трактора, тільки дешевшого на 75 тисяч. Просто менш комфортного вам на вуха. В нього є той самий гур, той самий редукторний міст. В якого мототрактора є така функція, в якого є такий розподільник, така ж навіска. Ви ж можете побачити. Це в мене на каналі, все це показано. І який мототрактор буде тягнути дискову борону 1,5 метра? Який мототрактор буде 1,5-метрову фрезу тягнути? Який мототрактор буде 2 по 30 тягнути плуга? Який мототрактор буде тягнути культиватора там 2 метри? Який мототрактор це зробить? Мені, будь ласка, відео з цими всіма роботами, щоб мототрактор з завода це все робив. Щоб сказати, що це також мототрактор, це треба просто вершина геніальності. Добре, мені посрать, далі, <laughs> їдемо далі. Скажіть, будь ласка, теж відповідь на останнє запитання. Якщо ви вважаєте, що цей трактор не стане народним, мені, будь ласка, докази і факти того, яка кількість тракторів народних, по-вашому, була продана. Ви вважаєте, що мототрактор за 3000 доларів це народний трактор? Люди вибирають його для всіх типів робіт? Він не може не дискувати, не орати і так далі нормально на великих площах. Він не може, на жаль, цього робити. Не може. Розумієте? По факту він не може. Так це народний трактор. Трактор народний має робити всі роботи абсолютно, без модернізації, як буде робити цей ДМТЗ 254Б. Бо до нього це успішно робив Шифенг 244, ремінний. Тому що він також побудований, грубо кажучи, на шасі того ж самого 244С трициліндрового. Просто зробили скидку на цьому моторі і на установці, і на розмитненні трьохциліндрового вже двигуна, який коштує дорожче в розмитненні. В гривнях між ними різниця 30 тисяч. Грубо говоря, візьмемо 750 доларів. Скажіть, будь ласка, чи ви зможете дати відповідь мені на таке питання? І на моє твердження? Я вам навів факти. Ось факти Шифен 160, який робив роботу трьохциліндрового Сінтая 240. Ну, грубо говоря, трошки може повільніше, бо слабший мотор. Сюди б мотор 1115 робив би я ще більше, можливо, роботи.
По факту, бо коробка з трьохциліндрового трактора. Шасі з трьохциліндрового трактора, але чувак каже мототрактор. Бо ремні. Вибачте, я вас вже не переконаю, це ваша біда, що ви цього не розумієте. І людям, які розуміють, я бажаю вдалих покупок, нормальних тракторів, нормальних людей по промокоду Ворон, знову ж таки, знижки. А хто хоче ще й промокод підписник, ще й солярки, хлопці вам налють. Хлопці щедрі, хлопці добрі, там все нормально, вони молодці. Замініть сюди мотор 3 циліндри, не поміняється ні маса, ні шасі, тому що воно не то, що скопійоване, не то, що приблизне, а взяте з трактора Шифенг 244C, з вашого, як ви кажете, Валентин, справжнього міні-трактора. Поміняється щось? А ніхуя. А тепер, будь ласка, докажіть мені, це факт. Ціни, це вам перед носа факт, я нічого не придумав. Трактор факт, всі його характеристики. Тут все написано, показано, в мене знято. Скажіть, будь ласка, тепер, що робити далі? Чи зможете ви жити далі з тим, що ви так облажалися і вирішили, ну просто на весь світ? Я вам просив і казав, думайте дійсно головою, ви закликали людей подумати. Це ж їхні гроші. Ви закликали людей подумати. Це ваші гроші. Я дав людям економію 75 тисяч гривень. На новому тракторі. На новому тракторі. На шасі нормального трьохциліндрового трактора. І тепер хто написав бред, Валентин? Докажіть тепер мені. Але ж ви тільки під тими відео будете писати. Ви на правду, дійсну правду. Ви нічого, ви написали дійсно абсурд. Повний абсурд. Вибачте, ви написали абсурд. І я мушу це показати, тому що цього не треба робити. Мене це не зачіпає, ви просто перевертаєте світ з ніг на голову. Доведіть по фактах мою неправоту, і я тоді з тим погоджуся. Інакше я буду не згоден, бо ви збиваєте з пантелику інших людей, які чекали техніку, в якої просто зменшена ціна, можливості не змінюються від того, яка компоновка приводу до коробки. Змінюються можливості від маси і від надійності шасі. Ви доводили, що от є справжні міні-трактора. От шасі справжнього міні-трактора. Тепер я прошу вас, люди, задумайтеся. Просив Валентин, і я прошу людей, задумайтеся. А думайте і аналізуйте, хто бреше. І будьте, хлопці, всі здорові.